Дорогі друзі, я всіх вас вітаю на каналі American Express. Сьогодні я відповім на п'ять найчастіших запитань, які задають мені клієнти при замовленні автомобіля з Норвегії. І перше запитання – це строки доставки. Автомобіль з Норвегії їде по часу орієнтовно дві неділі. Орієнтовно. Але випадків, коли він би їхав би більше двох неділь, один-два на моїй пам'яті. Але в більшості випадках автомобіль їде півтори-дві неділі. По доставці проблем ніяких нема. Але тут є важливий момент. Якщо автомобіль знаходиться далеко від Осло, від порту в Норвегії, то він може їхати і більше двох неділь. Тому ми дивимось при підборі, щоб автомобіль був в Осло або біля Осло. Найкращий розклад, якщо автомобіль буде вже в Осло, і це по доставці буде найшвидший варіант і для нас, і для клієнта. Півтори-дві неділі, як я говорив до цього. Друге питання – це обслуговування автомобіля. Перевірити обслуговування автомобіля можливо по декільком пунктам. Самий перший пункт – це зовнішній стан автомобіля. Ми оцінюємо зовнішній стан автомобіля по наявності корозії, ми дивимося на зношеність салону і, в принципі, на кнопки і тому подібне. І по цьому ми оцінюємо сам пробіг автомобіля і стан. Також, по можливості, ми виходимо на зв'язок з власником автомобіля в Норвегії, і наш спеціаліст розмовляє з ним напряму і дізнається всі деталі по автомобілю. Чи є там комплект коліс зимніх або літніх, чи є там зарядка, чи є там порти, чадем. Це все ми вже дізнаємося вже в процесі розмови з клієнтом. Насправді є такий міф, що більшість автомобілів мають корозію, але ні, не більшість. Маленька частина так має, але ми на це приділяємо дуже велику увагу. Це важливо як і для клієнта, так і для нас в першу чергу. Третє питання: що вигідніше всього везти з Норвегії? Вигідніше всього везти електрички. Чому саме з Норвегії? Тому що вони там цілі. Якщо ми розглядаємо альтернативу, наприклад, Америку, якщо брати електричку, вона буде бита і потрібно закладати якусь суму в ремонт. У випадку Норвегії там автомобілі цілі, і вони просто з признаком експлуатації. Але на ремонт, як я говорю, нічого не буде потрібно закладати в більшості випадків. Але саме важливий момент при виборі автомобіля з Норвегії, на який звертають увагу клієнти, це якраз доставка. Тому що автомобіль приїжджає за дві неділі, а з Америки він буде їхати півтора-два місяці. Тому, якщо у вас є прив'язка по часу і вам потрібна електричка, і якщо ви хочете не перейматися за ремонт, то якраз в випадку Норвегії це буде найкращий вибір для вас, якщо ви розглядаєте електричку. Четверте питання – це стан автомобіля. Скажу відверто, норвежці дуже з відповідальністю відносяться до того, що потрібно обслуговувати автомобіль вчасно. І тому немає такого, що є якісь пропуски по проходженню Т О і тому подібне. Тобто ми можемо з вами зрозуміти те, що норвежці, вони дуже люблять свої автомобілі і відносяться до них відповідально. Тому проблем з пошуком автомобіля з Норвегії на самом ділі немає. Питання в тому, щоб менеджер і компанія з відповідальністю віднеслись до підбору автомобіля. Оскільки, якщо є можливість, потрібно виходити з власником на зв'язок і дізнаватися більше інформації по цьому автомобілю.
І п'яте питання, чи є на електромобілях в Норвегії теплонасоси? Так, є. І вони стоять у більшості автомобілів. Це, ну, порядка вісімдесят-дев'яносто відсотків. Чому? Тому що якраз у них такий клімат, що їм потрібно це робити. І якщо порівнювати з Китаєм, то там в електромобілях не ставлять теплонасоси, тому що їм це не потрібно. І ви, на самом ділі, дуже багато економите, коли берете електроавтомобіль з Норвегії, оскільки він уже там стоїть і вам не потрібно доплачувати свої кошти, щоб його ставити уже тут, в Україні. Дякую вам, дорогі друзі, за увагу. Переглядайте наші відоси. Всього вам найкращого. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Ми будемо раді з командою відповісти на ваші питання і допомогти вам підібрати автомобіль і пригнати з Норвегії. Тому всім всього найкращого, до зустрічі!